Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу показати таку дуже гарну черешеньку під назвою Бінг. У нас сьогодні 9 червня 24 року, Херсонщина. Це в мене перше плодоношення цього сорту. Така от цікава, блискуча, майже чорна. По розміру в неї плоди десь грам 10 не більше. Але її багато. Вона гронками такими вродила. На смак дуже смачна, вона аж приторна, солодка-солодка. Ось така вона м'якоть середньої щільності. Отака дуже темна і сік дуже окрашений. Дуже приваблива на вид і на смак. Це в мене окрема невеличка щепа на іншому дереві. Не можу багато показати врожайність, але на цих гілочках, що є, тут просто такі грона. Тріщин не наблюдав ніде. Ну, я вже в одному відео казав, я помітив, що на дуже блискучих плодах чомусь тріщин майже ніколи не зустрічав. Це може пов'язано з тим, що шкірка має більш водовідштовхуючий ефект, тому що більш матові плоди, вони більш, мабуть, впитують шкірочка і розтріскується швидко. По смаку мені дуже вона сподобалась. Така якраз насичена, кислинка є, але цукру багато. Не хрумтяща, як, наприклад, крупноплідна, вона така хрумтка. А тут середня така щільність. Вона якось і не десертна, і не така хрящувата. Оптимальна, я б сказав би. Про сорт мало знаю, судячи по такій густій зав'язі, він, мабуть, самоплідний ще. Тобто, сорт в мене є в колекції, буду розмножувати, пробувати його. Він мені сподобався, вартий уваги. Такий от червоно-чорний колір, сорт Бінг. Камера не передає всю повноту кольору, але вона майже чорна тут. Вона висвітлює. А от є, піймав трохи, отака вона в нього, отакий окрас, такий вугольно-чорний, дуже гарний. Зараз при наближенні він освітлює його. От такий красунчик Бінг.
Ну, на цьому буду відео завершувати. Мало інформації по цьому сорту, що сказати. Своє враження, він мені сподобався. І по смаку, і по виду. Так що буду тримати його все в колекції. На цьому відео завершую. До нових зустрічей. До побачення.